Різдвяні традиції. Зима приходить до нас зі святами: Святий Миколай, Новий рік, Різдво, Василя, Меланки, Водохреща. А сьогодні ми дізнаємось про різдвяні традиції. Різдво є одним з найяскравіших зимових свят, яке святкують всією родиною, адже дійством різдвяних свят охоплені як і дорослі, так і діти. Український народ здавна береже і шанує традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Святкування Різдва за традицією починається ще з вечора, напередодні свята, саме з того моменту, коли на небі з'явилася перша зірка, що сповістила про народження Ісуса, Сина Божого. Ще цей день вечір називають Святий вечір. За звичаєм, у цей день вся родина повинна бути вдома і допомагати один одному під час святкових приготувань. Господині ретельно прибирали будинки, застеляли нові скатертини і рушники на стіл. Готували дванадцять страв, що символізують дванадцять апостолів, оскільки Різдво передує тривалий сорокаденний піст. Всі страви на святвечір мають бути пісними. А головною різдвяною стравою на столі повинна бути кутя. Це пшенична каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Також на столі обов'язково має стояти узвар, тобто компот, зварений із сухофруктів. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі. Святвечір традиційно починається з молитви. А у цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні, колядки. Це діти, а іноді й дорослі колядують. Вони ходять від хати до хати, прославляючи Ісуса та вітають господарів з народженням Христа, бажають всім здоров'я, щастя. Колядники носять з собою символ Різдва – зірку, також вбираються в костюми. Насправді, традицій святкування Різдва дуже багато, але є основна традиція, яку дотримуються усі люди. Це насамперед душевне тепло, адже свято Різдва – це свято любові, доброти. Діти, які зимові свята ви знаєте? А які різдвяні традиції знаєте? А у вашій родині які різдвяні традиції?